На День зоряних війн відбулася прем'єра нового трейлера «Аколіта», на що я, чесно кажучи, і розраховувала. Дивно було б не зробити такий подарунок фанатам за місяць до прем'єри. Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій огляд фінального трейлера прийдешнього шоу «Зоряні війни Аколіт», двосерійна прем'єра якого відбудеться 4 червня. До речі, на стрімі, який відбувся в суботу, ми з колегами вже його розбирали, так би мовити, по гарячих слідах. Тож якщо вам цікаво подивитися на наші реакції, айда туди. Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок. Також шукайте Джедайську Криївку у соцмережах та підтримуйте на By Me A Coffee. Отже, поїхали. Цього разу я вже не буду переказувати, що нам наразі відомо про Аколіт, тож хто ще не в курсі, що це за шоу таке буде, запрошую подивитися мої відео про цьогорічні серіали та з оглядом першого трейлера. Там я виклала всю відому інформацію про шоу та добу Високої Республіки, за часів якої розгортатимуться його події. Всі посилання під відео. Трейлер мені сподобався, як власне і перший. Так, мене не муляли ані геї, ані жінки, ані представники інших етносів. Деякі кадри ми вже бачили, але далеко не всі. Крім того, деякі з уже бачених сцен постають дещо в іншому світлі, і стає очевидно, що на нас чекає чимало флешбеків. Час перейти до покадрового розбору. Гарний вид на захід сонця. Закадровий голос нас сповіщає, що минулої ночі було вбито джедая. Ми бачимо світловий меч, що лежить на підлозі, і, скоріше за все, Мей, яку зіграла Амандла Стенберг. Вона притягує до себе одного зі своїх метальних ножів. Є версія, що це меч майстрині джедайки Індари, з якою Мей сходиться в двобої в кантіні надалі в трейлері. Невже героїню Керрі-Енн Мосс вб'ють вже на початку історії? Так, ми її бачимо в інших сценах, але вони видаються флешбеками. Оце буде поворот. Храм джедаїв на Корусанті представлення не потребує. Майстер джедай Сол, якого грає Лі Чонче з гри в кальмара, споглядає за тренуванням падаванів, в числі яких є і його учениця Джекі. Цікаво, що тренування відбувається з дерев'яними мечами, а не зі світловими. Хоча подібні тренувальні мечі ми вже бачили в Асоці. До речі, у джедаїв існували і нетравматичні світлові мечі для спарингів. Вони згадуються в книжках про Високу Республіку. Багато що вказує на те, що це в'язниця в храмі джедаїв. Принаймні дизайн приміщення ну дуже на нього схожий. Цікава кампанія під охороною, але я поняття не маю, хто вони і до якої раси належить один з ув'язнених. Гарний кораблик в гіперпросторі. Згодом ми його ще побачимо в двох сценах, де він використовує технологію з'ємного гіпердвигуна і де летить крізь чи то кристали, чи то дрібні метеорити. Можливо, це корабель Сола.
Інший корабель, скоріше за все, належить Мей, бо його ми бачимо на узбережжі планети, яка мені ну дуже нагадує Актос сиквелів. Герой Мені Джасінто, контрабандист на ім'я Кімір, говорить, звертаючись до Мей, що джедаї виправдовують своє панування миром, але цей мир є брехнею. Чи не може саме він бути тим таємничим адептом темної сторони з фіналу? Хтось схожий на Мей дереться наверх стіною. Можливо, це храм чи застава джедаїв на віддаленій планеті. В наступному кадрі ми стаємо свідками атаки Мей на Індару, і у цієї сцени є відчутний вайб матриці, що не дивно. Ще один гарний вид. Це Сол з вартовим храму Йордом, який каже про те, що йде полювання на джедаїв. Як ілюстрацію його слів нам показують, як Мей вбиває джедая, який знаходиться в глибокій медитації. Схоже на поламаний світловий меч, з якого видніється кайбер-кристал. Це відьми, серед яких є забрачка. Сол розповідає, що Мей була його ученицею. І все вказує на те, що вона була однією з відьом, поки джедаї не прийшли забрати її на навчання. Молодий Сол дає дівчині свого меча, а поряд стоять інші джедаї. Це матінка Анісея, голова відьомського ковена. Чесно скажу, я не дуже розумію, що тут відбувається. Сол збирається привести Мей для правосуддя. Не знаю, що з цього вийде, подивимось на фінал їхнього поєдинку вже в шоу. Якась гарна зелена планета. Не розумію, чому народ жаліється на антураж Аколіта, мабуть, скучили за Татуїном та Джаку. Майстриня Вернеста Ро каже, що відчуває, що це все є частиною чогось більшого, що має похитнути рівновагу. Це знову відьми, і, судячи зі всього, вони задіюють свою магію на падавані Індари. Мей каже, час зустрітися з минулим. Здається, вона каже це Солу. Цікаво, а що це у неї за зелений кулон? Щось десь вибухає. Я вже висувала припущення під час попереднього огляду, що це маленька Мей. Джедаї крокують горами, і це мені дуже нагадало Алдані з Андора. Мені здається, що саме на цій планеті живуть відьми, і це чергові флешбеки. Щось шокувало Індару. На задньому плані відніється молодий Сол. Мей. Матінка Анісея каже, що доля не визначається якоюсь неназваною силою. Мей протистоїть в кантіні якомусь інородцю за допомогою ігрового столу. Сол застосовує силу. Позаду видно меча Йорда. Анісея каже Мей, що якщо вона хоче потягнути нитку, і тут явно мається на увазі нитка долі, і змінити долю, то хай тягне. Мей атакує Джекі. Знову вибухи.
Тут мені здається, що це Сол і маленька Мей в палаючому храмі. А це вже багато джедаїв протистоять невідомому адепту темної сторони. Його шолом мені нагадує шолом Кайло Рена або одного з лицарів Рен. Аж не віриться, що до прем'єри лишилося менше місяця. Я й чекаю на цей серіал, і дуже боюся розчаруватися. А ще більше мене лякає перспектива чергової хвилі хейту, яку я розгрібала в коментарях під попереднім відео. А як вам новий трейлер? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку. І приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Buy Me A Coffee, посилання внизу. Слава Україні! Хай буде з вами сила!